Вже немає серед живих.
Nie oszukujmy się, jeśli coś się wydarzyło, to my to wydarzenie pamiętamy inaczej.
І мені вдалося ще зловити той момент, коли вони могли розповісти свої історії, а часто вони мені розповідали історії, про які не знали навіть їхні найближчі.
Bo czasem łatwiej, gdzie oni jeszcze nie mogli ty, bo czasem łatwiej zwierzyć się, o których ich własne rodziny nie wiedziały, bo czasem łatwiej zwierzyć się obcemu człowiekowi niż, niż komuś bliskiemu.
Адже, знаєте, часом легше відкрити душу незнайомій людині, ніж комусь близькому.
Для кого ця книжка може бути цінною, як ви гадаєте, якого адресата вона може і повинна зацікавити? Безперечно, це нащадки виселених в межах операції «Вісла», а хто ще?
Ja myślę, pani redaktor, że mm, ta książka może być też bardzo wartościowa dla Polaków.
Я гадаю, що ця книжка може бути цінною для поляків, тому що побутує чимало стереотипів, які стосуються українців, лемків, це історичні стереотипи.
E, dlatego, że mm, myślę,
А мені здається, що чим більше ми дізнаємося один про одного, про історію, про щоденне життя, про культуру, тим більше спільних знаменників знайдемо.
e, myślę, że mm, wiele jest stereotypów dotyczących Ukraińców czy Łemków, e, negatywnych, historycznych.
Найбільше ми боїмося того, чого ми не знаємо. Тому я мрію, щоби ми, як твоїх сусідів, польських громадян, котрі є українцями чи лемками, тому що, я впевнена, польські читачі знайдуть з моїми героями багато спільних знаменників.
Wszyscy jesteśmy ludźmi. I e, wydaje mi się, że im bardziej e, poznamy e, właśnie, bo na pewno, na pewno myślę, że e, właśnie będzie mnóstwo wspólnych mianowników.
Переконувала наша гостя Аліція Малішевська-Полек, авторка книжки «Ojczyzna utracona». Додам тільки, що презентація або тур презентаційний цієї книжки почнеться восени цього року, тож теж слідкуйте за інформацією як у соцмережах, так теж думаю, що ми будемо повідомляти про це в нашому ефірі. А ви слухали рубрику «Ми – суспільство». З вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося за тиждень.